Привіт! Сьогодні в 5 хвилинах, присвячених вашій безпеці за кермом, ми будемо згадувати про Олімпійські ігри в Сочі. Тому що разом зі «Шкодою» ми хочемо підтримати нашу олімпійську команду, і ми можемо тільки уявляти, як багато сил і часу витрачають спортсмени для того, аби підготуватися до виступів. Звичайно, безпека в них також завжди на першому плані, але виявляється, що ось ця підготовка, вона важлива не тільки в спорті, але і коли ви за кермом. Ви скажете, оце Волощенко намудрував, до чого ж це я веду? А до того, що, як на мене, деякі фігури зимових видів спорту дуже схожі на фігури з контраварійної підготовки водіїв. Тому, що ж між ними спільного, ми сьогодні і спробуємо з'ясувати в нашій передачі. Зазвичай, якщо ви збираєтеся виконувати якісь складні швидкісні фігури на асфальті, то краще, звичайно, підняти тиск в шинах, аби під час ось цих бокових сковзань не розути передні колеса. Раз, два і три. Три. Погнали! Я первый. Следующий. Неймовірно корисна вправа, якщо ви, наприклад, намагаєтеся виштовхати машину із бездоріжжя, чи взимку в вашому авто слабенький акумулятор. Не думайте, що вправа, схожа на біатлон, абсолютно безкорисна для драйвера річ. Вона знадобиться, наприклад, у Європі, де треба розплачуватися за хайвеї не тільки карточками, але й жбурляючи монети.
На сегодняшний день «Шкода» комплектуется очень большим объемом электронных систем безопасности. Если взять в сравнение 90-е года, когда «Шкода» выходила в лучшем случае с АБС, и это было большой экзотикой, то на сегодняшний день список этих опций достаточно широк. И системы, скажем, даже та же АБС работает уже не так, как первая система. То есть ее усовершенствовали практически до идеала, что опять-таки повышает безопасность. Та же ESP, которая была на первых модификациях «Шкоды», появилась, ее тоже доработали. Она сейчас максимально Старается избежать последствий столкновения, то есть активирует систему торможения, даже если водитель уже не в состоянии тормозить или в каком-то шоковом состоянии. Поэтому какие-то подушки безопасности практически по всему салону, и боковые, задние, и головные, то есть это все влияет на безопасность автомобиля.
Гірськолижний спорт має чимало спільного з нашим автомобільним слаломом. Єдине, що в гірськолижному спорті прапорці стоять дещо рідше, ніж у нас фішки. Аби зрозуміти, як правильно повертати, це дуже класна вправа, тому що ти розумієш, що об'їхати фішку, особливо на слизькому, можна тільки за умови, якщо ти відпустив газ і повернув кермо. Інакше не потрапляєш в правильну траєкторію. Одна з головних базових вправ для будь-якого початківця – а відстань між фішками – це довжина машини плюс 2,5-3 метри. І аби не наїжджати задніми колесами на фішки, заходьте передніми трошки ширше. Якщо виходить, пробуйте піднімати темп.
С выходом Octavia A7, то есть самой последней модели Octavia, которая сейчас есть в продаже на Украине, во всех комплектациях, даже самых базовых, абсолютно со всеми двигателями, со всеми трансмиссиями, в базовой комплектации идет уже система ESC. Это, по сути, старая ESP, которая уже идет на всех машинах, без исключения. Две фронтальные подушки в базовых моделях, а также 4 подушки в Elegance комплектации, это уже как бы базовая комплектация. Также есть датчики сближения машины, которые как бы останавливают автомобиль, если вы двигаетесь на скорости до 30 км в час, отвлеклись, не успели оттормозиться, машина сделает это за вас. То есть эти системы уже доступны в заказе. Некоторые опции, которые доступны на сегодняшний день в заказе, они в какой-то степени компенсируют недостаток опыта у водителя, вот, помогают в вождении, предупреждают о опасности определенной и повышают уровень безопасности.
Одні із найскладніших фігур у фігурному катанні називаються аксель та тулуп, в залежності від того, в який бік стрибає спортсмен. Це повний оберт навколо власної осі. І щось схоже є в програмах шкіл контраварійної підготовки. Тільки називається це або розворот з ручником, або ж поліцейський розворот. Інколи їх комбінують, отримуючи розворот на 360 градусів. Дуже складно, але я впевнений, що у фігурному катанні ще складніше. Це тільки на перший погляд може здаватися забавками, тому що, як на мене, між Олімпійськими іграми і контраварійними курсами чимало спільного. А ось ці ігри, вони як у дітей, формують правильні реакції і правильне сприйняття ситуації, яка навколо тебе, також формують швидкість. Отож, головний висновок сьогоднішньої програми: якщо у вас є трошки вільних коштів, не пожалкуйте віддати їх за непоганий курс контраварійної підготовки. Він вам знадобиться не тільки взимку, але й на мокрій дорозі влітку. Якщо таких грошей немає, займайтеся самовдосконаленням. Шукайте ось такий майданчик, читайте правильні інструкції, правильні статті, як піднімати рівень драйверської майстерності, і тренуйтеся. І не забувайте при цьому про власну безпеку. Побачимося наступного разу.